Нас брало у полон життя, своїми звабами приспало. Ішли чесноти в забуття, калин зацукрених не стало. Зламався віз, згубився крам, змагались зорі у привабі. Забракло крилиць небесам, зими забракло сніжній бабі. Та доста янгольських пісень, старих верет, що місяць стелить, нехай святиться новий день, нехай мете, нехай хурделить. Нехай мальованим листком велична осінь йде садами, старим похиленим містком веде мене у дім до мами.